Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Сьогодні ми знову з вами поринаємо в хвилинку довіри. Що таке хвилинка довіри? Саме дороге, що у нас є, це довіра між нами і нашими підписниками. Шановні, довіра – це те, що ми збирали довгими-довгими роками. Ми лише показуємо, як ми працюємо. Ну і, шановні, хочу звернутися до наших підписників, особливо тих, хто вже оцінив послугу «Довіра», хто має мотоблочка, спустіться в коментарі і напишіть пару слів, що таке довіра, наскільки корисна ця послуга для вас. І ось сьогодні Сергій з міста Хмельницький обирає собі українського козака, мотоблок «Мотор Січ МС-12ДЕ». Він вагався між тим обрати веймочку або Мотор Січ, український Мотор Січ. І ми впевнені, що ви зробили собі правильний вибір. І саме сьогодні я хочу познайомити з вашим мотоблочком. Ви обираєте мотоблочок і активну фрезу від українського виробника «Агромарка». І саме за хвилинкою довіри зараз я познайомлю з вашим мотоблочком. Відразу я покажу серійні номера мотоблока. Поки хлопці показують номери мотоблока, саме це ось є довіра, коли ви завчасно бачите свою техніку, очікуєте, бачите, що ми її перевіряємо. Тепер двигуна покажи, будь ласка. Потім я хочу вам розповісти, що мотоблочок «Мотор Січ» укомпонований дизельним двигуном потужністю 12 кінських сил, ось такою кришечкою. Хочу відразу вам сказати, що встановлений з'ємний циліндр. Коли отримаєте, будь ласка, і будете працювати, долийте сюди мастила. Мотоблочок запускається з кікстартера і обладнаний електричним стартером. Тобто вся є система. Сам двигун поєднаний з унікальною коробкою 4+2. Сама коробка має блокування диференціалу, сама коробка має бортові редуктори, як ви бачите, довантажувачі коліс, є можливість регулювання колії. Надалі хочу показати, що дуже легенько вмикаються всі швидкості, встановлений замок зажигання, стоп двигуна, ось тут оберти і щеплення. Ну і за те, що є блокування диференціалу, я сказав. Є вал відбору потужності, ось так. Кількість обертів 1000 обертів за хвилину. Ну і ви замовляєте собі, Сергію, ось таку фрезу. Фрезу від виробника «Агромарка» АФ-3А, яка має вже, бачите, ось такий редуктор, йде під кутом, ми її під'єднаємо, покажемо, що все вмикається, все працює, але вже під навантаженням ви її самі випробуєте. Ну і йде посібник, бонусна картка, тут іще щось є, але це все після того, як ми зараз перевіримо мотоблочок. Прибираю у бік.
Як ви бачите, за моєю спинкою стоїть вже гібридик. Незабаром буде цікавий-цікавий огляд, наскільки ми вдосконали саме гібридні мотоблоки. Буде цікаво, тому хто бажає, будь ласка, будете обирати. Так, Мотор Січ, український козаче. Що я роблю? Тисну ось так важель вниз, стоп двигуна є. Додаю оберти, перевіряю нейтральну швидкість, підходжу, приберу ще лієчку. Ось така лієчка буде ще вам в подаруночок. Вижимаю декомпресор і отак ось прокачую дизельочка. Верхня мертва точка. Вниз. Ну і, шановні, запуститься чи ні український мотоблочок Мотор Січ МС-12ДЕ. Звісно, все запускається. Так, вижимаю щеплення. Перша зменшена і починаю рухатись. Відразу покажу, наскільки зараз зручно користуватись мотоблочком з диференціалом. Ось так. В один бік, дивіться, на одному місці і в другий бік. Є. Задня. Ну і зараз збільшено. Ну я не буду за ним бігти, тому що дуже швидко. Бачите? Так, все працює. І назад. Для того, щоб заглушити двигуна, ось так. Ну і зараз ми під'єднуємо активну фрезу, і я покажу, що все працює. І саме це хвилинка довіри для нашого підписника Сергія з міста Хмельницьк. Під'єднали активну фрезу, нейтральна швидкість, оберти. Завели мотоблочка. Тепер дивіться, вижимаю щеплення, вмикаю ВОМ. І, будь ласка, дивіться на фрезу. І ось так працює фреза. Тепер я включаю першу зменшену. І ось так, так, не довключив. І ось так починаю рухатись. Бачите?
Потім вижав зчеплення, вимикаю, ну і глушу. Ну і ось, Сергія, ваш український мотоблочок Мотор Січ. Ну, а від нас особисто, від мене, від локації «Мій інструмент», хочу подарувати вам ось такі перчаточки. Тут ось бонусна картка, картка клубності, картка лояльності. Ну і, шановні, хочу звернутися до наших підписників, особливо тих, хто вже оцінив послугу «Довіра», хто має мотоблочка, спустіться в коментарі і напишіть пару слів, що таке довіра, наскільки корисна ця послуга для вас. Ну і, звісно, дякуємо Збройним силам за те, що надають можливість знімати нам ось такі огляди про українську продукцію. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал і обов'язково, обов'язково поділіться цим відео.